Всім привіт! Мене звати Макс і ви на каналі Board Game Fun. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями та досвідом від Ultimate Starter Set по Warhammer 40 000. І важливою частиною цього ролику буде фінансова сторона, оскільки, як ми знаємо, що Warhammer не найдешеве хобі, але начебто і вартує своїх грошей. І поговоримо ми, як ці гроші зберегти. Одразу щиро прошу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте разом розвивати україномовний контент, оскільки алгоритмам потрібен не лише ваш перегляд, а й активність. Тому, будь ласка, лайк, обов'язково підпишіться, а коментарі я вас буду просити вже по ходу відео. Тож поїхали. Отже, якщо ви пропустили розпаковку цієї краси, то ось по підказочці зможете передивитись, або я залишу посилання також в описі до цього відео. Після розпаковки одразу, негайно після того, як вимкнули камери, ми з братами почали потихеньку добувати деталі та збирати самі моделі. Наймолодший брат обрав, що він буде грати за Space Marines, відповідно він їх і збирав, і навіть більше того, він вже обрав орден космодесанту, в кольори якого буде фарбувати своїх хлопців. І це ворони, Raven Guard. Як на мене, такий собі вибір. Особисто мені вони не дуже подобаються візуально, можливо, моя думка базується через те, що я нічого не знаю про їхній бек, лише тільки те, що вони там такі якісь прудкі, таємні і так далі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам його вибір, можливо, ваш коментар змінить мою думку або ж його думку. Краще його. Але все ж я поважаю свідомий вибір того парубка, ні в якому випадку не тисну, і більше того, він вже почав фарбувати деякі моделі. А в коробці Ultimate Starter Set ми маємо наступні моделі. Це загін з 5 інфернусів і такий же по кількості загін термінаторів. А також капітана в термінаторській броні, а ще лібраріана в термінаторській броні. Інший братик обрав собі тиранідів, і цієї гидоти у коробці справді багато. Цілих 20 мерзенних термагантів з двома ріперсвармами, 3 страшнючих ліперса, 5 стрілкових барбакаунтів, один розкішний та крилатий тиранід Прайм, ну і звісно, як на мене, перлина цієї коробки – це психофаг. Якщо що, ця термінологія не офіційна, просто ми їх самі між собою так називаємо. Коротше, на столі це все виглядає прямо дуже кайфово, отже, моделі ми вже зібрали і навіть зіграли кілька раундів, щоб зрозуміти, як працюють правила, і плануємо свою першу повноцінну партію. І якщо ви бажаєте відповідне відео про це, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. А щодо збірки моделей, то це ще не все, оскільки особливістю саме цього Ultimate Starter Set є також Terrain. А саме ось такий розкішний бункер, який я особисто хочу дуже сильно пофарбувати, ще багато стін, які я поки не хочу склеювати в якісь форми, бо до кінця ще не розібрався, як саме працює у цій грі Terrain ігроладно. А сама думка, що я з цих шматків стіни можу вибудовувати абсолютно різні локації, тішить мені душу. Також у коробці, як я вже демонстрував в розпаковці, ми знаходимо ігрове поле, 10 кубів, дуже кльовий хендбук і надрукований рулбук, що особисто мені дуже подобається, бо читати PDF-ку з телефона і шукати ту частину правил, яка тобі потрібна, не дуже зручно. А тут прямо краса. Так от, коли ми з братами побачили і пізніше усвідомили, скільки тут всього в одній коробці, то нам закортіло порахувати гроші, що я вам зараз і продемонструю.
Брали собі ми цей стартер-сет на сайті Дім Ігор, і там є повний асортимент що по настільним іграм, що по Вархаммеру, пензлі, фарби, коротше, все необхідне, що вам потрібно, навіть книги є. До речі, у них в Дніпрі також є ще клуб, там де можна пограти у Warhammer. Хто живе у цьому прекрасному місті чи десь поруч, обов'язково завітайте. Там проводяться турніри, майстер-класи по фарбуванню, що особисто я вважаю просто must-have у цьому хобі. Особливо, коли ти так сильно трусишся над своїми першими міньками і хочеш, щоб одразу з першого разу вийшло все вдало, то там тобі покажуть, розкажуть, що як треба робити. Взагалі, я останнім часом періодично залітаю в клуби по Warhammer, і це просто кайф. Ну, типу, одна справа сайт полистати, а інше це коли ти заходиш, дивишся на ці полиці, дивишся, які пацани є розфарбовані в інших гравців. Це просто, ну, кайф, ти слину пускаєш від цього. Але конкретно в нашому випадку ми будемо листати саме сайт і повертаємось до питання бабла. Дивіться, я тут зібрав в одну корзину фігурки, типу, якби я ось це все купував би окремо. Точніше, я повідкривав всі ці вкладки, де є ці фігурки, а саму корзину ми зараз з вами разом будемо формувати. І починаємо ми з Інферно Скваду. Тут в коробці, звісно, 10 мініатюрок, у нас тут є всього 5. Ну нехай, навіть якщо це в половину, там, за штуку, ми її додаємо, потім собі віднімемо. Окей, йдемо далі. Наступні у нас це Термінатор Squad. Тут у нас 5 дядьків, тут ми маємо 6 в коробочці, але все одно, типу, ми на це будемо плюс-мінус зважати. Далі у нас йде капітан в термінаторській броні. Дуже красивий, гарний дядько, ми теж додаємо його в корзину. І останній з цієї групи це Лібраріан в термінаторській броні, і теж ми його додаємо в корзинку. Тут навіть якісь акції є, я ще зараз не знаю, чому це знижка, це ж не моя індивідуальна знижка. А, це можливо сьогодні 11.11 я записую, можливо тут просто такі знижечки. Нехай, ладно, знижками, просто із знижками. Ви просто уявляємо, що ви зараз потрапили на там шалені скидки, просто і підсумуємо. З Space Marine ми закінчили, переходимо до тиранідів. І тут у нас іде 5 барбагаунтів, які коштують там 1500. Зараз знову ж зі знижкою. Ось у нас 5 чуваків тут стоїть. Це я собі хочу терейник купити, не звертайте увагу, закрили. Термаганти. 11 чуваків. 11, чому, бо, скоріш за все, тут теж є типу десятка і один Reaper Swarm. Тут так само є 20 всього тиранідів, термагантів і 2 Reaper Swarm. Тобто ми купимо дві коробочки таких термагантиків. Раз, і додаємо два. Переходимо до цих леперсів, оці дуже жорсткі типи, вони мені дуже подобаються, напевно, їх в першу чергу буду фарбувати, допомагати своєму братику, бо він не зможе все зараз. І ми додаємо до корзини три фігурки. Три фігурки в цій коробочці. Далі у нас іде психофаг, який коштує по факту двушку. Но знову ж скидочки, приємно, приємно, приємно. На таких скидочках приємно купувати. І терейн. Панове, терейн.
Він коштує 3. Нехай. І того. Ми назбирали ось майже на 17 штук. Нехай ми зараз від... Це знову ж, це без ігрового поля, без кубів, без там друкованих правил, цих датасетів. Коротше, тобто це фігурки. Уже ми назбирали на 17, це на знижках. Так би воно... Я просто експеримент робив цей до зйомок, то там вийшло під 20. Ну окей, там в половину інфернусів. І там на менше один термінатор. Але при чому я не знайшов Тиранид Прайма. Оцього дядька крилатого я не знайшов. Тому нівелюємо цю умовну скидочку. Ну, 17 кусків. 17. А тепер ми на цьому ж сайті подивимось стартер сет. Ось о. А, його навіть ще, на жаль, в наявності нема, можливо, тимчасово все розкупили. Ну, 7700. 7700 і майже 17. 17 кусків. Ладно, це на знижках чого. Коротше, висновок простий. Стартер-сети – це максимально вигідна покупка з точки зору ціни та наповненості коробки. Але при цьому тут також є і свої мінуси. Бо, наприклад, якщо ви от терпіти не можете Space Marines, чи не хочете просто збирати таку армію, чи вам тираніди не подобаються, то у вас просто немає вибору. Бо в стартер-сеті 10-ї редакції саме Space Marine проти тиранідів. Взагалі, наскільки я зрозумів, всі стартер-сети кожної редакції – це Space Marine, лице, обличчя Вахи, проти когось. В минулій редакції, якщо не помиляюсь, були некрони, зараз бачимо тиранідів, і нова редакція, кожна нова редакція по Васі виходить начебто раз в 3 роки. І ось за чутками в 26-му році, ось влітку, буде виходити 11-та редакція, і там будуть Space Marine проти орків. І якщо таке буде, то я обов'язково візьму собі такий стартер-сет, але про це ще рано говорити. Коротше, стартер-сети по ціні топ. Але якщо вам не подобаються конкретні фракції, то зверніть увагу на комбат-патрулі. Вони теж дешевші, ніж збирати ті юніти всі окремо, але все ж не такі кльові, як стартер-набори. Якщо ви бажаєте ще більше контенту по Warhammer українською, то, будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, лайкайте коментарі інших коментаторів, проявляйте свою активність, пересилайте це відео своїм друзям і зустрінемось у нових відео. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!